Всім привіт! Хочу поговорити на таку тему, поки маю час, про eES, що це за зміни. Після 12 жовтня почали збирати біометричні дані, як це проходить і важко це чи ні. Я вже їздила в Варшаву, якраз це спробувала. Ну, по-перше, ще до цих змін мене чомусь у поїзді у Будапешт фотографували. Я не знаю, з чим це було пов'язано і для чого це було робити тоді, якщо зараз мене знову фотографували і брали відбитки пальців. Я їхала на трансфері на 7 людей, нас зупинили на кордоні, попросили всіх вийти. І ми там спеціально стоїть штука для фотографування. Кожен по черзі сфотографувався, залишив свої відбитки пальців, і ми поїхали далі. Коли я їхала на мікроавтобусі, і це було 7 людей, це, звісно, швидко. Якщо це автобус на 56 місць, плюс-мінус, то уявіть, яка це черга і як довго проходить кордон. І це все на вулиці. Якщо у поїзді вас спеціальним приладом фотографують прямо у вагоні, не потрібно нікуди виходити, то під час трансферу вас просять вийти, і оце ви маєте весь цей час сидіти і чекати на вулиці, точніше стояти. Чекати в автобусі вашої черги не дозволяють, тому що вони мають переконатися, що всі вийшли і немає там якихось нелегалів. Так само і якщо ви перетинаєте в аеропорту кордон, якщо ви їдете, наприклад, через Кишинев, то там зараз фотографують на паспортному контролі, і ця вся процедура, відбитки пальців беруться там. Що мене здивувало? На зворотньому шляху, ну туди окей, ми здали все, як було написано, один раз дають, штампи не ставлять і все, і більше ні. Ні, це не спрацювало. Коли я їхала назад з Варшави, знову попросили всіх вийти і здати відбитки пальців і фотографії.
Заїхала в місто, почався такий трафік, що вимкнула і не договорила свою думку. Коротше, я їхала ще, коли з Варшави поверталася, зі мною їхала сусідка, яка сказала, що вона вже перетинала наземний кордон через країни Євросоюзу з Латвією, і Латвія вже поставила свій наземний кордон. Тобто, як ви знаєте, між країнами Євросоюзу кордону немає, вже є. Коротше, що я можу сказати, війна реально впливає на всі країни Європи, і те, що зараз відбувається, це дуже ускладнює наш процес і так нелегкий виїзду з України. Ну і плюс не тільки з України, і всі українці зараз стикаються з тим, що от потрібно здавати біометрію. І поки що в'їзд в Європу безкоштовний, але що буде наступного року, невідомо. Можливо, вже наступного року введуть ETS і буде ще й платний в'їзд. От такі справи.